Відправляємо клієнту, замовнику булаву Богдана Хмельницького. Подивіться на цей витвір мистецтва. Метал покритий сріблом, золотом, каміння, каміння Сваровські. Це булава, яка була виготовлена по портретам Богдана Хмельницького. Плюс до неї йде футляр, який також можна вважати витвором мистецтва, тому що дерево, натуральна шкіра, накладочки оці всі, це метал в посрібленні. Дивіться, Богдан Хмельницький з своєю зброєю, обладунками, зображений на кришці. Додатково йде сертифікат. Сьогодні відправляємо. Зараз покажемо, в наступному відео покажемо, як ми пакуємо такі речі, щоб вони доїжджали до клієнта в цілості та сохранності. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, сайт exclusive.com, великий вибір ексклюзивних, недешевих подарунків.